Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кури у дворі. Сьогодні я покажу вам, як я даю своїм курям їсти і збираю яйця. Ну що ж, погнали! Ось я прийшов набрати курям водички попити. Зараз ми наберемо, тоді дамо їсти, а тоді зберемо яйця. Зараз я включуся, як я наливаю курям воду. Ось я біля курей. Подивіться, яка в них грязна вода. Вони миють, ну не миються, а лізуть з ногами туди в ту воду і розливають і мастять. Все, їм більше не треба, воно замерзне, де дуже велика корка льоду. Зараз я принесу їм їсти і включуся. Чи може ви хочете щоб я зробив відео в такому форматі, що я, наприклад, пішов десь води набирати чи їсти набирати пшениці і поставив телефон десь тут біля курей, і телефон знімав, що роблять кури. Якщо хочете відео в такому форматі, то пишіть в коментарях. Ось я набрав отаке маленьке відеречко від оселедцю зерна. Зараз я їм насиплю. Якщо вони з'їдять, то я за кадром дам їм ще одну таку відеречко таке. О. Ось вони їдять. Зараз я трошки ще з вами поговорю ще пару хвилин. Тоді ми підемо збирати яйця. Ось я вам показав, як я годую курей ввечері. Якщо ви хочете, ну, я планую зняти відео десь в суботу або в неділю, як я зранку даю курям їсти, що я туди додаю і як я годую. Як я зранку їх випускаю, потім на протязі дня я буду знімати кадри, ну не кадри, а короткі відео, і потім скріплю їх всі в одне відео і викладу. Ну, це в мене такі плани. Кури от зараз їдять. Зараз вони поїдять. Ми підемо зберемо яйця, а тоді я піду Я піду до хати вже і буду відпочивати. А потім пізніше вийду, курей закрию, зажену. І все в них буде добре і нормально. Ось вони їдять, зараз трошки послухайте, як вони їдять. Я трошки помовчу. Добре, а тепер я зупинюся і включуся вже, як будемо збирати яйця. Ось ми вже і в курнику. Я взяв от такий кошик і зараз будемо збирати яйця. Одне. Так. Три. Чотири і там п'яте. Ось. П'ять яєць всього в кошечку. Так, завтра, скоріше за все, відео не буде. Відео буде десь аж у середу або в четвер. Я буду щось розказувати. Напевно, про харчування курей, як їх правильно треба годувати, і що їм потрібно давати. І що їм потрібно давати там, якісь різні кормові добавки, щоб кури не хворіли. Ось вони вже там поїли, ще там деякі доїдають, вони збираються заходити зараз в курник. Я отак от, лампочка, бачите, горить. Я залишаю на цілу ніч лампочку. Лампочка проста, така, що нагрівається, помальована в червоний колір. І відколи ми її помалювали в червоний колір, кури набагато ліпше почали нестися. Ми тоді ще ніякі кормові добавки не давали, а просто світилося світло, вода і проста їжа. Ось тут я вам хотів би ще показати, ось тут в гнізді, маю два гнізда, ось тут і ось тут. Є яйця пластмасові, я їх купив в магазині, вони продавалися. Я щось взяв по гривні за одне. Там більше не було, я хотів взяти хоч за 4, але там більше, на жаль, не було.
Ну, я, напевно, вже буду з вами прощатися. Я вже, мабуть, все розказав. Всім пока-пока.